Добрий ранок, дякую за запитання. Ну, дивіться, механізм отримання кредиту ФОПу по єОселі, в принципі, такий самий, як і у звичайної людини. Ну, дивіться, які будуть параметри. Перше, це будуть квартири йти у вас до 3 років. Тобто ви можете подавати заявку під ставку 7%. До речі, ми вже таких дві видали. Для того, щоб подати заявку, вам для початку знову ж таки потрібно завести заявку в Дію. Тобто ви заводите в Дію всі параметри по тій квартирі, яку ви хочете купувати, місто, де ви хочете купувати квартиру. Якщо ви одружені, то друга половинка вашої родини так само заповнює цю анкету, і ваша анкета відправляється на розгляд до банку. Коли вона прийшла в банк, банк її перевіряє, перевіряє кредитну історію вашу і, в принципі, після цього вже з вами контактує для того, щоб проговорити наступні дії, що вам робити далі. От у нас це по одному ми працюємо, в інших регіонах інші банки працюють по-іншому. От якщо вас більш, ну, детально цікавить, що стосовно по ФОПу, будь ласка, пишіть мені в особисті, напишіть мені, який вас цікавить регіон, і напишіть ваш контактний телефон, я з вами сконтактую, і далі вже розкажу, як подати заявку і що далі будемо з вами робити. Гарного дня, побачимося.